Антени. Давайте поговоримо про антени. Що таке антена? Як ви бачите, це, звідси в неї є такі показники, як, як робочий діапазон, поляризація, діаграма направленості і коефіцієнт підсилення. Робочий діапазон – це той, то, та це смуга сигналу, та смуга хвиль, яка дозволяє працювати з цією антеною. Тобто кожна антена, вона робиться під якийсь конкретний діа-, ді-, ді-, діапазон. От це ще Wi-Fi антена, це телебачення може бути, або наш передавач на Б П Л А. Це також може бути передавач на Б П Л А, це параболічна антена, є ще гіперболічні, ну, їх багато видів. Це патч-антена, скоріше за, за, за все, або фазована решітка. Ну, тут не, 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 не видно, тому що вони о, це обидві ще, ну, ще плоскі. Тут, ну, цього не видно. Так, поля-, а поляризація. Е, хвилі мають е, ну, поперечну і е, ну, вертикальну поляризацію. Якщо їх про-, про-, пропускати через спеціалізовані пристрої, то, то можна от, ну, отримувати поляризацію або вертикальну, або горизонтальну, або кругову. Там їх багато. Тобто, е, до чого це? У вас буде в кле прописано, яка вона у вас, і вам буде потрібно правильно встановлювати антени, щоб вони друг друга це ще, ну, це ще сприймали. Очки это, були у когось Полароїд, чи як вони там це звались? А? Якщо їх це взяти, значить, дві, поставити так, чи, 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 через них видно все. Якщо одну поставити так, темно вже, нічого не, не проходить. Те саме робиться з антенами. Якщо ви одну антенну поставите так, а іншу так, нічого не буде. Треба, щоб було так або так. Ну, однаково. Тому ми про це говоримо. Так, коефіцієнт підсилення. Чим він, ну скажу так просто, чим він вище, тим краще. Антенна буде приймати більш слабкий сигнал, І вам для цього не буде додатково потрібно щось підсилювати, тому що антенна сама збере більше, ну, потужності з цього сигналу. Діаграма направленості. А може, кстати, тут воно ж все є зараз. Не будемо поки. Частотні. Поляри... Ну, от поляризація була. Так. Направленість. <clears throat> Так, кожна антена має свою діаграму направленості. Штирі отакі, вони за зазвичай в горизонталі це мають це кругову направленість. Тобто в усі боки вона посилає однаковий сигнал. Як, як це видно синім, бачите, це оця антена, вона випромінює навколо себе на триста шістдесят градусів однаково. Це червона, це, як би сказати, це вертикальна, ну, типу, ну, її же ета картина. Вона більше йде вверх та вниз, сюди, ну, ще менше. Ця антена, вона вже направлена. І як ви це бачите, і сині, і це, ну, червоні лінії, це вони нап, нап, направлені, ну, в якусь одну сторону, обидві. Що от, отак, що отак, це в неї один вообще напрям це йде. Ці антени використовуються в наших комплексах, як ви бачите. От такого типу. Вона стоїть отак і посилає сигнал. Вона буде краще працювати саме там. Там вже буде погано. Як ви ще бачите, у неї є задня е, частина цієї діаграми. І вона теж буде щось видавати назад. І в боки трохи є. Отут. Але там буде, ну, ще набагато менше. Излучение буде там очень маленькое. <clears throat> Чим це, це краще? То, тому що потребує меншого, це меншої потужності під, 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 підсилювача, а також вона буде це менше видавати енергії в боки, і вас менше буде помітно в РЕР. Вас буде видно тільки з цього боку більше, а з цих боків буде менше.